Марафону спротиву з Дмитром Чекалкіним, дипломатом, шоуменом, журналістом, блогером.
Вітаю, вітаю.
Я вас вітаю. Дякую, що прийшов. Що прийшов. Дмитре, скажи, будь ласка, от на цьому тижні ти, напевне, спостерігав за різними соціальними мережами і, зокрема, тими, тією частиною російської ліберальної спільноти, яка проживає зараз уже за кордонами Російської Федерації. Вони або виїхали, або висловили протести, виїхали, або виїхали і висловили протест, як це зазвичай буває. Вони дуже жваво відреагували на оці заяви, зокрема і від Володимира Зеленського стосовно візового режиму Шенгену для росіян. І бачимо реакцію на те, як ну, одні з перших балтійські країни, звичайно, долучилися до цієї ініціативи, зокрема Латвія, Литва, Латвія, Естонія, а також скандинавські країни, які е, кажуть, що а чому б нам не заборонити росіянам взагалі в'їзд з туристичною метою, з будь-якою метою. Так, є винятки, ми можемо надавати якісь політичні притулки, але тим не менш, от давайте все-таки е, обмежимо. Чи є це дієвим методом? Тому що ця ліберальна спільнота, вона е, аргументує це тим, що а як ви хочете робити якусь революцію всередині? Як ви хочете скинути режим Путіна, якщо ви ставитеся до самих росіян так?
Ну, насправді, тут досить доречна була б аналогія з нацистською Німеччиною.
Угу.
В нацистській Німеччині були е, героїчні, героїчні постаті, да, як майбутній е, канцлер вже е, Ф Р Н Віллі Брандт, який, хоча е, був антифашистом, хоча не був під час правління Гітлера в Німеччині, він емігрував з цієї країни, але після закінчення війни він, як відомо, ставав на коліна, навіть не, не, не маючи докорів сумління стосовно своєї позиції, але він ніс відповідальність за злочини, які uh-huh.
Антифашисти.
німецька нація вчинила на території всієї Європи. Тому тут мають вони, сьогоднішні росіяни, перейматися таким прикладом і поводитись подібно до того, як поводився Віллі Брандт, розуміючи, наскільки страшними були ті злочини, які за останні роки здійснила путінська Німеччина, визнаючи свою провину, тобто мають бути відчуття каяття, спокутувати ці гріхи так само, як це робили люди, які навіть не е, несли від, безпосередньо відповідальності за злочини гітлерівської Німеччини, але відчували колективну відповідальність.
Угу.
Тому ось такий приклад, як на мене, дуже промовистий. Але, з іншого боку, громадянство Росії не може бути вироком. Да? Це не можна сприймати як привод для того, щоб відмовити супротивникам режиму Путіна в еміграції, якщо вони дійсно можуть довести свою опозиційність, довести, що вони не, не мовчали і, ну, проявляли хоч якийсь громадський спротив, да? Хоча дійсно це досить важко в сьогоднішніх путінськ, в сьогоднішніх умовах путінської Росії, коли людей там за перепости в соціальних мережах можуть посадити. Тому тут має бути все ж таки, ну, гнучка позиція і в кожному конкретному випадку зважувати, да, які були вчинки цієї людини, яка була її позиція в минулому.
А наскільки багато таких людей, заради яких треба зважувати якусь позицію? От як ви це бачите?
В тому ж, в тому ж справа, що
Тому що більшість росіян, те, що ми бачимо по соціальних мережах, чим вони займаються на території Європи?
ну, дивіться,
Вони п'ють пиво, каву, вони, більше того, вони навіть свої прапори розвішують, показуючи пряму підтримку фактично режиму Путіну і тому, що творять росіяни на території України.
ну, в тому ж справа, що вони не усвідомили поки що цих злочинів. І тут якраз доречно згадати те, що сьогоднішні засоби інформації, масової інформації загальноєвропейські, такі як Євроньюз, припустимо, вони частково фінансуються з російського бюджету. І вони в своїх репортажах, навіть російською мовою, про що пишуть сьогодні в соціальних мережах, вони дуже необ'єктивно висвітлюють сьогоднішні події. Вони замовчують ті злочини, які скоюють, скоюють російські війська на території України, а подають начебто там незаангажовано і пишуть про те, що ось Росія захопила Бахмут, ось російські паспорти видаються там-то і там-то. Тобто акценти, які розставляють навіть загальноєвропейська uh-huh. мережа мовлення, так як Євроньюз, вони сьогодні, ну, не відповідають нашим інтересам, не відповідають, ну, загально прийнятим сьогодні нормам міжнародним. Так от, ставити вину тим, хто отруєний цією пропагандою, навіть перебуваючи на території Європи, якщо вони дивляться Євроньюз російською мовою, то вони <laughs> не можуть себе ототожнювати з uh-huh. тими злочинами, які здійснює Путін. Вони начебто дивляться цю картинку, ну, така об'єктивна і незаангажована така подача. <clears throat> Тобто, наводити я хотів ще навести е, який приклад. Ось е, Віталій Портников нещодавно якраз сказав, що в ті часи, коли в Москві вбивали Політковську, припустимо, да, чи вбивали Немцова, ті роки в Україні найпопулярнішими політиками були Путін та Лукашенко. Тобто, чого далеко ходити? Ми самі були отруєні цією, цією російською, російською пропагандою.
Пропагандою.
Тобто, в, наприкінці нульових, я сам пам'ятаю, в нас були е, З веселих яєць були такі маски політиків, які використовували ми для якихось там перформансів, для корпоративних, там, сімейних заходів, коли приходили наші актори, одягали ці маски, і ми озвучували якісь тексти, які записані були за, за, заздалегідь. Так от, я пам'ятаю, яка була реакція, що най... ці маски е, Лукашенка та Путіна, вони е, найсприятливішу реакцію отримували в аудиторії, хоча в тих текстах, які озвучували наші пародисти, <laughs> була, ну, від, від, відверта критика, да? Але тим не менш сприймалися ці персонажі набагато м, позитивніше, ніж, ніж персонажі української політики. Тут, до речі, і велика вина е, того самого, припустимо, дев'яносто п'ятого кварталу, головного сатиричного проєкту України, тому що я нагадаю, що за двадцять років існування, на, майже за двадцять років існування на українському телебаченні, вони практично не жартували негативно стосовно Путіна чи Лукашенко. Вони в них були, якщо жарти російською, російською, ну те, що російською мовою це зрозуміло, але е, вони були досить е, компліментарні і лагідні, там, ну, щось там про Кабаєву там пожартують, да?
І жарти російською мовою, давайте згадаємо.
Але в той самий час Росія, російсь, російських е, опозиціонерів вбивали в, е, в Москві і в Санкт-Петербурзі, так як вбили Політковського і так як вбили, вбили Нємцова. А в нас люди сприймали цих персонажів набагато позитивніше, ніж власних українських політиків. Тобто, ну, це така е, конфлікт такий, я не знаю, дисонанс такий в сприйнятті.
Тоді в такому випадку, як ми маємо розцінювати фактично ці кроки по е, забороні в'їзду росіян по в шенгенську зону? Е, що це за сигнал для, скажімо так, можливо, і російських опозиціонерів в першу чергу?
Ні, так в тому ж справа. Туристичні візи абсолютно доречно їх обмежити, можливо, повністю, повністю заборонити, але не повторювати е, страшні помилки, які були, припустимо, в роки Другої світової війни з боку Сполучених Штатів Америки, коли вони забороняли в'їзд євреям, біженцям з Німеччини. Ми uh-huh. пам'ятаємо, це відомий випадок, коли корабель приплив до узбережжя Сполучених Штатів, і міграційна служба не допустила на, на територію Сполучених Штатів Америки там півтори тисячі емігрантів-євреїв, вони змушені були повернутися, і потім всі вони загинули в концтаборах. Uh-huh. Тобто ці в німецьких концтаборах практично всі були знищені в Аушвіці. Да? Тобто цей приклад маємо пам'ятати, маємо розуміти, що дійсно опозиціонерам, які відверто свою позицію висловлюють, ну тобто теж не тільки Політковська і Нємцов, той же Щекочихін, Щекочихін, нагадаю, що вся парламентська група, яка свого часу розслідувала ці підриви багатоповерхових будинків Еф Ес Бе, коли взривала в дев'яносто дев'ятому році, всі, хто працював, всі практично ем, комісії по розслідуванню цих справ, їх практично всіх знищили. Ну, не, не кажучи вже про Литвиненко, якого отруїли, не кажучи про Кара-Мурзу, якого двічі отруювали, не кажучи про цього сьогоднішнього головного да, Дмитра Бикова, який <laughs> сюди приїздив і тут трошки нам да, пересварив українських громадських діячів.
Бикова, Бикова.
Навальний, який був отруєний і сьогодні перебуває в у в'язниці. Тобто треба розуміти, що загроза для життя справжніх опозиціонерів в Росії, вона дійсно велика.
От Навальний трошки окрема тема. Нещодавно е, з'явилось повідомлення, що Навальний там планує створити якийсь собі профсоюз е, в, в тюрмах Російської Федерації.
Так він вже і створив, створив вже.
Створив один він в цьому профсоюзі, ніхто туди не доєднується.
Да.
Більш того, там <laughs> так смішно виявляється, що е, коли дізналися всі його сокамерники, там і ті, хто його... Я розумію, що, можливо, є частина, які його підтримують, а, то вони настільки злякалися, вони злякалися цього більше, ніж вони, <laughs> чим якихось ініціатив зі сторони адміністрації о, ці, цих тюрем. Розумієте? Тобто все, що щось нове, що проти системи, звичайно, це їх дуже лякає.
Ну, я б навіть
Але тим не менш, ми не дуже чуємо від Навального якихось взагалі слів, а можливо і від його прибічників стосовно російсько-української війни. Так, ми знаємо про те, що він створив там профсоюз і профспілку, і ця профспілка в його особі досягнула того, що їм там змінили табуретки на зоні зі спинками, так, тому що дуже важко, коли ти швея, дуже важко працювати.
спинки, спинки поставили.
Але, ну, не виглядає, чи не виглядає це, ну, достатньо, ну, смішно, насправді. Це смішно. Рівень проблем, проблематики, яку піднімає Навальний в, скажімо так, в своїх постах, блогах, зверненнях до росіян, до своїх прихильників, до своїх читачів, яких багато в Російській Федерації, і те, що відбувається на російсько-українському фронті.
Ні, ну, в мене негативне ставлення до Навального, починаючи з дві тисячі восьмого року, коли він жартував на, на тему громадян, громадян, громадян Грузії, які були в Росії, коли їх репатріацію влаштували їм депортацію, да, і він називав їх гризунами, образливі використовував ці слова по відношенню до національних інших меншин, до українців, хоча і сам має там якісь українське коріння.
Крим не бутерброд, так. А, про громадян Грузії.
Його родина походить з Чорнобильської, там, Чорнобильського району. Але в сьогоднішніх умовах, коли він перебуває за ґратами і кожний його вислів стосовно того, що В Росія веде в Україні війну, він наражається знову ж таки на черговий, на черговий позив і чергове збільшення свого терміну перебування за ґратами.
Небезпека.
Тобто, ну, треба розуміти, тобто, навіть, ну, я не, не рекомендував би йому подібні заяви робити з огляду на того, що він подовжить собі термін перебування за ґратами. Тобто це ж треба усвідомлювати.
Е, ну, ми говоримо про ту частину росіян, які готові сьогодні, можливо, знову ж таки, а що ми хочемо від них насправді?
Ну от я приклад своїх друзів, своїх колег, з якими я зустрічався там останні рази, там ще в тринадцятому, там буквально до, до червня чотирнадцятого року в мої програми виходили в шістдесяти російських містах. Я практично щодня спілкувався зі своїми ретрансляторами, своїми там якимись друзями, колегами. Так от я пам'ятаю, як оцей страх накопичувався, і люди, які вільно могли ще там в середині нульових розмовляти на тему політики, як вони побоювались висловлюватись не лише там по телефону, а навіть сидячи в кафе десь на московському якомусь там проспекті, як вони озиралися, коли я якісь дозволяв собі антипутінські якісь <laughs> жарти. <laughs> Тобто в них був, ну як в тридцятих роках радянського, радянського сталінського режиму, да, коли uh-huh.
Напруження.
тут брата моєї бабусі заарештували за анекдот про Сталіна в тридцять четвертому році. Да, йому пощастило, що це було в тридцять четвертому, його просто вислали на двадцять років на Колиму, да, і він повернувся там через двадцять чотири роки в п'ятдесят восьмому році тільки до Києва. А, а в тридцять сьомому році його просто розстріляли, розумієте? Тому оцей страх, він просто на очах зростав, і люди змінювали свої позиції. Я вже розповідав якось, мені здається, навіть в вашому ефірі, що мої там троюрідні брати, які жили в Рязані в дев'яносто дев'ятому році, коли цей, пам'ятаєте, ці мішки з гексогеном, які uh-huh. потім сказали, що це були мішки з цукром, і викрили еф ес бешників, які намагалися підірвати вже третій, четвертий будинок тоді серед тих будинків, які мали підірвати для того, щоб підняти цю античеченську істерію, і Путін, щоб прийшов до влади і підняти йому рейтинг. Так от, вони, мешкаючи в Рязані, і один з них там жив буквально через пару кварталів від цього будинку, вони знали достеменно всі ці подробиці цих подій і, ну, проклинали останніми словами Путіна і еф ес бе. Але з часом вони абсолютно е, змінили свою позицію і, ну, стали такими пропутінськими, що <laughs> перестали з ними спілкуватися, розумієте.
А на цьому тижні, дванадцятого серпня, виповнилося фактично так, двадцять, двадцять два роки. двадцять два роки з моменту Коли затонула, чи двадцять, вибачте, я просто зараз повинен уточнити, двадцять, двадцять років.
двадцять років, да, то це...
двадцять, двадцять років. Е, ні, двадцять два, двадцять два, двохтисячного десятого, дванадцятого серпня двохтисячного року.
А, це двохтисячний рік, так, так. Серпня двохтисячного.
двадцять два роки рівно з моменту, коли затонула атомна підводна лодка Курськ з таким одноіменним, одноіменною назвою російського міста. Е, і от справжнє обличчя Путіна, кажуть, це якраз ось реакція на загибель моряків, байдужість фактично російської влади до свого населення. В Україні, мені здається, от якраз в той період ми не дуже надавали значення тому, як зреагувала російська влада. Так, ми дивилися це як на трагедію, і ми, напевне, пов'язували більше це з недоліками тієї радянської системи, що все погано працює, скрізь недолугість, халатність і ось такі моменти. Але ми не враховували те, що це могла бути і, напевне, крім халатності, і спеціальне відношення до своїх людей. Ось таке.
Ну, я добре пам'ятаю цей двохтисячний рік, тому що буквально за місяць після цієї трагедії в Києві відбулася інша трагедія. Вбили Георгія Гонгадзе шістнадцятого вересня.
Так.
І ми якраз звертали увагу, наскільки ці події з Курськом висвітлювались детально в, і на головних тоді двох каналах – Гусинського і Березовського.
Угу.
Да? Березовський володів, володів тоді контрольним пакетом першого каналу російського, а Гусинського було ен те ве. І вони практично, ну, були монополістами. Вони на, на двох мали дев'яносто відсотків всього, всієї аудиторії. І якраз після того, як <clears throat> Доренко в своєму щоденному ефірі критикував Путіна за те, що він п'ять днів не звертав увагу на, ну, не, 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 не припинив свою відпустку в Сочі. Тільки на шостий день він повернувся до Москви і почав там якось виправдовуватися цю ситуацію. Так само і ен те ве дуже критично ставились тоді до Путіна. І ми якраз порівнювали те, як висвітлювалась потім у нас трагедія з Гонгадзе, коли практично всі телеканали замовчували. Якщо і давали якусь інформацію, то лише після оприлюднення цих плівок майора Мельниченко почалась просачуватись якась негативна інформація по відношенню до того, до тогочасного українського керівництва. Я нагадаю, що ну, тоді якраз знищували і «Київські відомості», головна медіаструктура, яка була опозиційною до влади Кучми.
Тоді заарештовані були <clears throat> головні засновники «Київських відомостей». Я тут наметове містечко протесту розгорнув біля Верховної Ради. Мене теж затримували тоді за порушення громадського порядку. Потім почалася ця акція «Україна без Кучми», якраз відповідь на те, що на замовчення цих злочинів з боку головних засобів масової інформації тогочасної України. Нагадаю, що єдина газета, яка дозволяла собі карикатури, і знову ж таки карикатури досить компліментарні по відношенню до Кучми, це була «Дзеркало тижня». І знову ж таки через те, що Юлія Мостова ходила чи, на чаєпітіє <laughs> до, до Леоніда е, <clears throat> Кучми е, на той час, а решта «Київські відомості» не могли собі дозволити, дозволити навіть карикатури на перших осіб тоді тогочасної держави. І при всьому цьому нас знищували тільки за те, що там, ну, я свого часу назвав там не, не парламентським цим висловом, да, «Кучма дерьма», кроха сын к отцу пришел и сказала кроха, спросила кроха, если Кучма хорошо, что ж такое плохо, режим кучмократії, тобто там uh-huh. декілька було моїх матеріалів, ну, після якого ще більше загострилось там протистояння, потім було розслідування, якщо пам'ятаєте, цього сумнозвісного генерала Кравченка, ми дізналися, що він там купив собі броньований третій там «Мерседес», зимній, як він його називав, зимовий, за гроші фонду допомоги дітям загиблих міліціонерів. І коли спитали його, чому ви це зробили там в інтерв'ю іншій газеті, він відповів, що ну, це зробили для того, щоб не сплачувати податки. Тобто виправдовується таким чином. А, на, а для того, щоб вони, вони нагадаю, е, мали гроші, цей фонд, відкрили там три кримінальні справи на генерального директора Південно-Української атомної станції, <laughs> для того, щоб вони перерахували ці <laughs> гроші на фонд допомоги дітям загиблих міліціонерів. Тобто настільки були речі очевидні, тому що в мене, я не міг стриматись через те, що я якраз повернувся на той час з Ізраїлю, де міністр поліції, ну, відповідно, посада до міністра внутрішніх справ, подав у відставку через те, що він отримав двадцятивідсоткову знижку в піковий сезон на відпочинок в готелі.
Ну, бачите, тобто різні світи, абсолютно різні світи.